Маємо дуже багато актуальних тем. В п'ятницю традиційно ми підбиваємо підсумки. Цей тиждень запам'ятався нам розглядом справи України проти Росії в Міжнародному суді ООН. Також будемо говорити, чому деяких політиків запрошують на допити у ГПУ, чи будуть діяти російські банки в Україні і також інші актуальні теми. Але почнемо, звісно, із Міжнародного суду ООН, адже е, це була такою топовою темою протягом всього минулого тижня. І гостем моєї цієї вечірньої студії є Михайло Пашков, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центра Разумкова. Доброго вечора.
Здравствуйте.
Е, Власне, дуже багато ми з першого дня, як почалося засідання, слухали там доповіді України і Росії, говорили про цей суд. І е, хочеться зараз зосередитися не на тому, е, які аргументи давала е, Україна і контраргументи Росії, тому що ми чуємо це вже на протягом трьох років. Е, важливо е, розібратися, е, для чого цей суд і які вони можуть, які е, перспективи розгляду цього суду для України.
Мгм. Ну, я э, просто напомню, что э, вот этот суд, он является очень важным трендом российско-украинского противостояния. То есть э, вот этот вот э, э, конфликт, если мы так его назовем, он э, постепенно переходит в том числе и э, в плоскость э, э, международную политико-правовую, то есть э, международную юрисдикцию. Вот. Э, в этом контексте я просто хочу отметить, э, напомнить нашим телезрителям о том, что это не единственное судебное заседание, которое, в котором участвует российско-украинская сторона. Украина подала шесть государственных исков, комплексных исков в Европейский суд по правам человека в том числе. Вот. Ряд компаний украинских, начиная от Сбербанка, аэропорт Бельбек и прочие, прочие, и ряд еще компаний тоже подали иски в Европейский суд по правам человека, и около трех тысяч персональных заявлений от украинских граждан. То есть это очень большой кейс, который представлен нынче в международных судах, в том числе в Высоком суде Лондона и в ряде других организаций. Вот поэтому, как мне кажется, этот, вот этот суд, о котором мы с вами говорим, Международный суд ООН, он, я подчеркиваю, в Гааге, он имеет для Украины очень важное значение по ряду причин. Во-первых, потому что э, на высокую трибуну международную вынесено э, публичное э, э, обсуждение с аргументацией сторон э, э, нарушения России двух конвенций. Вот. Во-вторых, что очень важно, э, если будет принято промежуточное решение, о чем мы говорим, то есть в течение там месяца-двух э, судебное, это не является окончательным решением, но если оно будет принято по иску украинской стороны, по э, просьбе, по тем заявлениям требованиям, которые украинская сторона высказала, то это будет иметь очень важный сигнал для э, международного сообщества, и в частности для Европейского Союза, и Штатов, и наших других союзников по поводу продления и усиления санкций. Вот, что тоже очень важно в контексте именно выполнения Минских соглашений. Если говорить о, долг, о долгосрочной перспективе, э, уже дожидаясь окончательного судебного решения, но это будет э, Через несколько лет, по лучшим, по, по лучшим оценкам, по таким оптимистичным, тогда будет уже речь идти в том числе и о э, финансовом відшкодуванні э, вот, э, тех витрат, которые понесла Украина. И тут будет, наверное, уже, наверное, идти в том числе речь и о адресном э, персонифицированном отношении Украины с э, рядом стран, которые могли бы, скажем, на основании этого судебного решения, ну, скажем так, заморозить российские активы. Но это мы забегаем очень далеко вперед. Вот, а сейчас для нас важно, безусловно, это, это вот, э, решение промежуточное суда, шестнадцати э, судей, которое, э, собственно, и будет э, очень важным сигналом в контексте э, других сигналов, которые уже э, прозвучали со стороны, в том числе и судебных органов. Я просто напомню, что и э, Международная и, и канцелярия прокурора Гаагского тоже приняла решение по поводу конфликта российско-украинского в Крыму. Было такое решение. Было решение Генассамблеи ООН недавнее тоже по Крыму. Было решение Международной следственной группы по эм эйч семнадцать. Недавно было решение, которое очень нам помогло, кстати, идет как раз в, в пользу нас. Это решение Европейского трибунала по замораживанию активов российского концерна «Алмаз-Антей», который поставляет буки, производит буки. И вот этот бук как раз и был. То есть вот в этом комплексе это очень большой кекс, и для нас это очень важно.
Ми багато говоримо про те, що Європа має якось впливати на цю, на цей конфлікт, який склався між Росією і Україною. Якщо говорити саме про цей суд, одразу в соцмережах, у ЗМІ виникла така дискусія, що о, от навіщо судитися з Росією, якщо Росія, вона вже показала за ці три роки, що вона не буде виконувати ніякі міжнародні зобов'язання і що вона е, порушувала, буде порушувати е, всі, ну не всі, але міжнародні договори, які вона вже порушувала. В цьому суді йде мова про порушення конвенції ООН Росією, а також про двох, так, а також про дискримінацію е, кримських татар в Криму.
Двух конвенций. Ну, это вторая, да, это вторая, вторая, да, конвенция.
Е, так, і е, якщо ми говоримо про вплив на Росію, е, примусити якось виконувати Росію якихось зобов'язань неможливо, але цей суд, він, е, яким чином він може виносити? Це ж не покарання, це е, має бути якісь міжнародні норми, які можуть потім розглядатися в майбутньому.
Ну, безусловно, но это, это я подчеркну еще раз, это промежуточное решение, судебное, которое будет представлено э, в ООН. Вот, поэтому это же суд ООН. Поэтому э, в данном случае, в случае невыполнения э, России данного решения, а судя по тому, что, о, о чем говорит Россия на этом судебном заседании, то это, э, стоит этого предполагать, вот тогда уже вступает в действие, вступает в силу уже э, ООНовская юрисдикция, в частности, Совета Безопасности ООН. Вот. Но то мы знаем, что в данном случае в Совете Безопасности Россия имеет право э, вето. Поэтому, безусловно, тут особых, вы знаете, таких очень, ну, чрезмерных иллюзий по этому поводу питать не стоит.
Так.
Вот. Я вам просто вам говорил о том, что какое значение это э, решение, предстоящее решение будет иметь не только для нас, а для, в целом для мирового сообщества. Ведь мы же э, подали этот суд э, не для того, э, скажем так, мы э, имеем в виду, имеем в виду не, не только Россию, это не двустороннее, это мы апеллируем к мировому сообществу, к, миро, к международной юрисдикции в первую очередь. И для нас важно мнение именно международного э, суда ООН. Выше суда уже просто не существует.
Тобто мова йде про те, що якщо Україна якось може впливати на цей конфлікт, якось діяти, то це, власне, ті методи, якими може Україна діяти, в тому плані і подавати в такі міжнародні суди ООН.
В том числе и в международные суды, вот, в том числе и апеллировать к нашим партнерам, к международным организациям, структурам. Э, предстоящее решение, оно укрепит наши позиции э, как в Совете Безопасности ООН, так и в Генассамблее ООН. Это я тоже подчеркиваю, это тоже будет достаточным аргументом весомым. И плюс ко всему, это еще будет дополнительным аргументом именно европе... в том числе европейскому сообществу, и в том числе, это очень важно, и относительно того, что э, формируется, постепенно кристаллизуется позиция Соединенных Штатов Америки вот по отношению российско-украинского конфликта. Вот, и поэтому в этом плане это, это решение суда тоже будет играть в эту сторону, тоже будет э, плюс в копилку.
Ну, не досить оптимістичні прогнози щодо е, рішення цього суду у Володимира Василенка, професора міжнародного права. Він говорить про те, що е, український політик має сформулювати якусь позицію і що вона, на його думку, не досить консолідована. Я пропоную послухати пряму мову, що говорить з цього приводу Володимир Василенко.
Всі ці позови і розгляд цих позовів в міжнародних судових інстанціях не будуть, не стосуються відповідальності Росії за агресію. Вони стосуються лише відповідальності Росії за порушення окремих конвенцій. Україна повинна зібрати всі докази, які би могли свідчити про сам факт агресії. І це потребує співпраці як Міністерства оборони, і С Б У, і Служби зовнішньої розвідки, і Міністерства юстиції, Міністерства закордонних справ. По-перше, довести, що було правопорушення. По-друге, довести, що в ході цього правопорушення сталося, була спричинена шкода, підрахувати обсяг цієї шкоди, підрахувати збитки, які держава зазнала ліквідуючи наслідки шкоди, і тоді пред'явити претензію до держави правопорушниці з вимогою там припинити правопорушення, відновити порушений правопорядок, зробити відшкодування, покарати винних, за які причетні до скоєння цього злочину і так далі. І це все оформлюється у вигляді консолідованої претензії, яка пред'являється державі правопорушниці.
Хочу зараз до нашого ефіру долучити народного депутата Марію Іонову. Пані Марія, доброго вечора.
Добрий вечір.
Чули ви щойно пряму мову Володимира Василенка, і він вважає, що не досить консолідованою є позиція, що потрібно її більш зібрати, аргументовано представити. Але чи не був виступ української сторони в цьому міжнародному суді ООН цією консолідованою позицією?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що, на жаль, це не є перший і не є останній судовий позов України, так, а, що стосується Російської Федерації. А, але насамперед дуже детальний і гарний аналіз а, зробив Сергій Сидоренко, наш шановний журналіст. А, і я вам хочу сказати, дійсно, а, суд ООН, він, Міжнародний суд ООН, він, скажімо так, більше наразі не, не розглядає, він розглядає тільки порушення саме конвенцій. І тому е, ті, які і ратифіковані і Україною, і Росією. Тому е, якраз і мова йшла про порушення саме е, цих двох конвенцій, що стосується фінансування тероризму та і що стосується ліквідації е, всіх форм расової дискримінації. Тобто е, тому е, тут не було завдання доводити і щоб суд назвав Росію агресором. Тобто е, якраз е, це не, не, українська сторона і не відстоювала. Тому я думаю, що це дуже довготривалий, скажімо так, план, да? І це дуже був важливий суд, і мені здається, що Україна дуже фахово і гідно представила позицію України і звернула увагу, що порушувалось. І ми вже також з вами обговорювали про те, що якби Росія сама себе вже в своєму обмані заплутала. То вони отримували листа введення віз, то не отримували, про БУК, ну тобто дуже-дуже різний багато.
Ну так, три роки ми вже чуємо те, що говорить Росія, але от представник, голова делегації у суді ООН Олена Зеркаль наголошувала на тому, що одним із завдань є те, щоб примусити Росію відсторонитися від бойовиків, щоб вони не фінансували і ніяк не підтримували терористів на сході України. Які перспективи цього нашого завдання?
Перше, звичайно, суд може тривати десь до трьох років, так? І а, дуже багато запитань, чи дійсно ми Зможемо чи ми Росію, скажімо так, замусити виконати рішення суду. А, ну, і, скажімо так, дійсно немає такого змушення, тому що наразі Російська Федерація вже порушує міжнародне право, будь-які різні конвенції, що стосуються прав людини, тобто багато. І, а, але це, скажімо так, політична, економічна також ізоляція. Тобто це санкції, це продовження санкцій, це посилення санкцій. І я вам хочу сказати, що от ми тільки завершили зустріч з представниками Європейського Союзу, якраз тільки, які відвідали в гуманітарній, в економічній сфері, які відвідали зону АТО. Вони тільки повернулися. І вони говорять, що коли ти бачиш ситуацію на власні очі вже на місці, якби на землі, зовсім також в них ще більше вони стверджуються і бачать, наскільки Росія просто дійсно агресором являється і що вона робить з країнами. І, і а, тому я абсолютно впевнена, що нам просто наразі а, Росія, звичайно, вона може заблокувати навіть і потім будь-які рішення, да, ми, ми спрямоване яке проти них. А, але все одно ми маємо говорити про те, що навіть і якщо Україна е, виграє, і ми розуміємо, що воно не вирішить всіх цих проблем, але нам е, треба тиснути далі і показувати от такими е, судами, що Російська Федерація е, агресор, що вона порушує права, дискримінує, постачає зброю терористам і таке інше.
Так, зрозуміло.
Тобто це...
Дякуємо, дякуємо, пані Марія, за ваш коментар. На жаль, обмежені ми в часі, мусимо продовжити. На прямому телефонному зв'язку була народний депутат, депутат, представник фракції Б П П Марія Іонова. Пані Марія теж говорить про санкції, але я б хотіла повернутися до ситуації у міжнародних інстанцій і до консолідованої позиції цих міжнародних інстанцій, адже е, якщо повертатися до початку конфлікту на території України, ми пам'ятаємо, що е, спочатку е, Міжнародний Червоний Хрест не визнав цю агресію зі сторони Росії, а називав її внутрішньо, ну там, громадянською війною, грубо кажучи. І також Росія в Радбезі ООН ветувала свої рішення. І ця позиція, вона є досить неоднозначна в Європейському Союзі. Зараз будуть також вибори в Раді європейських країн. Як це може вплинути на подальше продовження як цього позову і так загалом ситуації?
Не, ну вы правильно подметили, что, что процесс очень сложно идут в Европейском Союзе, в том числе сейчас идет очень, очень, очень важный процесс э, формирования отношений на уровне э, Вашингтона и Брюсселя, то есть формирование американской политики, повестки на европейском континенте.
Отношения США-НАТО. двадцать пятого будет саммит Европейского Союза, юбилейный, где ЕС будет принимать какой-то план дальнейшего развития Европейского Союза. Поэтому действительно вот эти вот процессы центростремительные, такие турбулентные, они сказываются. С одной стороны. Но с другой стороны, давайте учитывать еще, еще и то, что, в общем-то, есть международная правовая система. Вот есть международные суды, есть европейские и международные структуры и организации, которые принимают определенные решения, которые занимают соответствующую позицию. Поэтому в этом плане для нас вот это принципиально важно и очень значимо. Очень значимо, еще раз подчеркну, именно в контексте, э, э, в, в контексте в том числе и определения на международном уровне того, что Россия является не посредником, не миротворцем, а стороной конфликта. И вот это мы будем доводить и доказывать это еще, имея уже серьезную, очень вагомую, весомую аргументацию на основании промежуточного даже решения. Это крайне важно для Украины.
Якщо говорити про терміни, Марія Іонова говорила, що це може бути до трьох років. Також і інші міжнародні експерти говорили, що це може розтягнутися ще на довше. Олена Зеркаль говорила, що вже в квітні будуть якісь проміжкові рішення, але ну, наскільки це може затягнутися?
Промежкова. Значит, решение промежуточное, о чем говорила Зеркаль, да, это будет в течение месяца-двух. Но решение промежуточное по части нашего иска, это предварительные меры. Окончательное решение будет принято через несколько лет. Об этом говорила и Зеркаль, и наш министр юстиции. И это более очевидно, это длительный процесс, долгий, понимаете, который задействованы стороны и группы юристов. Это не простой процесс, не, не быстрый. Я просто подчеркну еще то, что для нас важно, с одной стороны, вот это, но не менее важно, наверное, для нас, это сделать ряд шагов внутри страны для того, чтобы укрепить и поддержать нашу позицию. Я имею в виду формализацию, например, формализацию статусу АТО, э, то, э, то есть с кем мы воюем, с террористами или...
Угу.
То есть это очень важно. Вот. А с другой стороны, я просто отреагирую буквально одну секунду на э, включение э, Василенко. Он э, прав абсолютно вот в чем. Нужна консолидированная, консолидированная позиция не только в Международном суде ООН, но и в Международном трибуале, трибунале Гаагском. И вот там вот тот кейс, о котором говорил э, уважаемый юрист, там он может быть представлен. Об этом говорят наши, в том числе и юристы, и наши представители э, властных органов.
Власне, підсумовуючи цю тему, я б хотіла завершити цитатою міністра юстиції України. Він говорив, Павла Петренка, він говорив про те, що українська делегація зробила все можливе за ці чотири дні. Давайте послухаємо пряму мову.
Фактично, ми зібрали поденний календарний щоденник порушень прав людини з боку Російської Федерації, які були зафіксовані в Криму і на Донбасі. Я задоволений тим, що чотири дні в найвищому судовому органі світу звучить позиція України, позиція правди і справедливості. Незважаючи на певні скептичні зауваження деяких експертів щодо тривалості процесу, я переконаний, що це той суд, який в кінцевому результаті приведе до рішень на користь України та кримінального суду над Путіним і його оточенням. Три роки копіткої роботи дали можливість того, що сьогодні найвищий судовий орган світу озвучував позицію України щодо масових порушень, які вчиняються з боку Росії проти кримських татар, щодо дискримінації українців, фінансування з боку Російської Федерації терористів, котрі вбивають наших громадян.
Ну, ось так Павло Петренко підсумував роботу української сторони у Міжнародному суді ООН. Я вдячна вам за ваші прогнози. Будемо слідкувати далі, як це буде відбуватися і е, чи вдасться сформувати українському політикуму цю консолідовану позицію, про яку ми говорили. Михайло Пашков, співкоординатор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова, був гостем цієї студії.